Вітаю вас, мої любі сонечки. У мене для вас просто неймовірна, чудова новина про те, що розпочато новий набір в Академію потоку світла та любові. Це просто божественно, сонечки. Я завжди дуже-дуже радію. Наші заняття, перший курс планується на четверте, п'яте та шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Навчання українською. І я дуже радію, що прилетять сонечки на світло мого серця, адже вже стільки років, адже з тринадцятого, дві тисячі тринадцятого року вже академія, і сонечки з усього світу летять на світло для того, щоб пробудити свої серця, для того, щоб змінитися внутрішньо. Адже я не належу ні до яких релігій, ні до сект, ні до яких вірувань, адже вірити – це не знати Бога. Я знаю своїм серцем, моя душа пробуджена, я згадала, хто я є, і далі пробуджуюся більше, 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 і ділюсь чистим знанням. Це не якісь завчені практики, які там роками, м, збираються, це все в потоці, адже зараз час переходу. Ми всі підіймаємося, ми переходимо жити в серце. Спалюється наша стара карма, спалюються наші старі програми. І саме цей шлях я пройшла і проходжу далі. І цим шляхом я ділюсь з вами, мої любі сонечки. Моє життя – це приклад. І ті душі, які готові до точно такого ж кроку і до нового життя, до переходу, щоб вийти, тому що зараз іспит для всього людства, до чого ти готовий, сонечки. І моя задача як провідника просто показати приклад свого життя і передати ті інструменти, які йдуть в потоці, саме в цей момент. Тобто ми завжди в моменті, в потоці, не для розуму, щоб там щось завчити, а саме зараз, прямо в моменті, проходити свої трансформації, жити. Адже духовність – це не про щось таке ефемерне. Ми є частинка духу, ми є творець, ми є абсолют, матінка Всесвіт, ми є все. Просто треба забрати фокус зовнішнього світу, якщо ваша душа готова, і відчути, згадати себе, хто ми є, от і все. Наша душа вічна, а людська душа смертна, тому що вона забула, хто вона є. І я готова провести ті душі, які готові трансформуватись. Я нічого не зроблю замість вас, адже ви створили свою ілюзію і прийдеться це все розмотувати вам. Але я передам вам ті інструменти, які допоможуть вам це пройти. Саме для цього є провідник світла та любові. Люблю вас, мої любі сонечки. До зустрічі на заняттях. Бажаю!